Технології прибирають людський фактор з війни. А що станеться, коли вони схиблять?
Ну,
Ну що?
Не знаю. Технології рятують життя, позбавляють варварської природи.
Варварська природа? Помада на свині. Справді думаєш, що скинути бомбу на 50 людей краще, ніж розстріляти їх? Ні. Війна — це варварство, і це ніколи не зміниться.
Вже змінилося.
Слухай, фруктончику, дещо розповім. Ти можеш битися з роботами і мобільниками скільки влізе. Та зрештою, коли технології схиблять, і всі твої батарейки, набої і бомби закінчаться, довбане сонце вибухне, а війна зведеться до однієї простої речі, коли людина вбиває людину. Усвідомиш за один поганий день. Це факт.